Що шкідливо для наших судин, окрім холестерину? Всім вітання! Сьогодні ми для вас підготували основні фактори ризику передчасного розвитку хронічного захворювання, при якому на стінках судин з'являються холестеринові відкладення, тобто атеросклерозу. І це ті фактори, на які ми з вами можемо впливати та запобігати цьому процесу. І перше – це психосоціальний стрес. Він пов'язаний із виникненням і прогресуванням серцево-судинного захворювання через атеросклероз. Які при цьому спостерігаються симптоми? Відчуття перенавантаження, напруги, порушення сну, головний біль, самотність та критичні життєві події. А ось оптимізм і цілеспрямованість пов'язані із меншим ризиком розвитку атеросклерозу. Низький соціальний і економічний статус, перш за все безробіття, низький дохід та робочий стрес, високі вимоги, малий власний контроль та недостатнє визнання – це незалежні фактори виникнення і прогнозу серцево-судинного захворювання атеросклеротичного генезу. Далі, обтяжена спадковість. За Європейським товариством кардіологів і Європейським товариством атеросклерозу людина має підвищений сімейний ризик атеросклерозу, якщо у батька трапився інсульт або інфаркт до 55 років, а у матері до 65 років. За Швейцарським товариством атеросклерозу те саме враховується не тільки у батьків, але і у дідусів та бабусь. Наступне – це хрупкість, стан, який незалежний від віку та супутніх захворювань. Ознаки такого стану – це повільність, слабкість, мала фізична активність, виснаження та втрата ваги. Далі фізична пасивність – один з головних факторів ризику ішемічної хвороби серця і цукрового діабету, а також для раку молочної залози і карциноми кишківника. І це головний фактор ризику загальної смертності після артеріальної гіпертонії, табакокуріння та підвищеного цукру. Далі ожиріння. Індекс маси тіла і окружність талії теж тісно пов'язані з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями. Окружність талії у чоловіків, яка дорівнює 94 см і більше, а у жінок 80 см і більше, це підвищений ризик виникнення серцево-судинного захворювання. Окружність талії у чоловіків 102 см і більше, а у жінок 88 см і більше – це значно підвищений ризик метаболічних та серцево-судинних ускладнень. Отже, ми перерахували всі фактори, які впливають на ризик виникнення захворювань судин та серця і, власне, ті, на які ми можемо впливати. Тож перевірте, будь ласка, себе, можливо, саме ви знаходитеся в зоні ризику.